Вітаю, друзі! 28 березня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні у Варшаві працювала наша міжурядова комісія, яка займалася питанням урегулювання блокади україно-польського кордону. Вони прибули туди сьогодні на чолі з прем'єр-міністром Шмигалем, хоча окремі учасники делегації там працюють уже не перший день. Зараз про це все детально, що вдалося досягти в результаті цих переговорів, я вам розповім. Але заздалегідь прошу, хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям. І так, сьогодні українська сторона запропонувала добровільне обмеження українськими компаніями транзиту, я наголошую, транзиту через Польщу, не експорту нашої продукції до Польщі, але за умови збереження тих контрактів, які були підписані раніше, також транзитних контрактів, тому що навіть транзитну продукцію через територію Польщі Польща не пропускає. Говорить, що вона там губиться і потім продається на ринках, хоча заступник міністра сільського господарства Польщі Міхаїл Колодзейчак, який є сьогодні героєм і мого відео, і героєм цих перемовин, раніше говорив, що ну дійсно транзитна продукція сільськогосподарська українська на території Польщі не губиться так, як то було раніше. Але сьогодні він знівелював повністю будь-які варіанти і можливості компромісів через свою дуже дивну позицію. Як переповідають учасники переговорів, він весь час вибігав з приміщення, прибігав назад. Було таке враження якесь його неадекватності, і от, зокрема, що він, власне, там робив. Колодзейчак постійно зривав обговорення, вимагаючи від інших присутніх не допустити, щоб українці захопили польські землі. Ну ви вдумайтеся в цю історію. А коли ми почали говорити, що наші фермери знаходяться в інших умовах, аніж польські, він заявив, що не треба намагатися розчулити його війною, йому це не цікаво. Це, друзі, пряма мова нашого представника, президента Асоціації Український клуб аграрного бізнесу Алекса Лісіци, який безпосередньо брав участь у цих переговорах. Але це ще не все. Далі ще цікавіші деталі від нього. Під кінець переговорів цей заступник міністра сільського господарства Польщі Міхаїл Колодзейчак зробив величезний спіч чомусь про Гадяцьку унію 1658 року, а потім раптом заявив, якщо ми не погодимося на польські умови, то нехай нас завоює Путін, бо так нам і треба. Ну, нічого вам не нагадує, я думаю, що нагадує, ви не забули. Трактор із банером «Нехай Путін прийде, всіх переможе», і уряд Польщі в тому числі. Ну і фактично така неадекватна поведінка замміністра, який постійно брав участь у переговорах із українською стороною щодо врегулювання саме проблемних питань постачання агропродукції сільськогосподарської з України до країн Європи.
Він, направду, і зірвав будь-які домовленості, компроміси, які могли бути сьогодні досягнуті. А його поведінку навіть обговорювали прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ну і далі співрозмовники, які посвячені у саме ці події, говорять про те, що, зважаючи на те, що шокований був навіть польський аграрний міністр, є шанс, що Колодзейчака все ж таки відсторонять від переговорів з Україною, принаймні, якщо цього не станеться, кажуть українці, ми матимемо розуміння, що польська сторона просто не хоче домовлятися з нами, а не хоче тому, що вибори на носі. І я більш ніж переконаний, що вплив партії «Право і справедливість» на ці переговори він дуже потужний. Хоча згаданий мною Колодзейчак представляє зовсім іншу аграрну партію Польщі, і свого часу він навіть засуджував за те, що окремі ділки в Польщі співпрацюють із Росією. Він такі промови виголошував на публічних акціях ще минулого року, коли проводилися вибори до Сейму Польщі. Це йому тоді допомагало, а сьогодні він зайняв зовсім іншу позицію. І я, продовжуючи, наголошую, що не виключаю, що саме цей замміністра потрапив під вплив саме Качинського, тому що політична партія Качинської, ПІС, сьогодні активно підтримує акції протесту в Польщі і в такий спосіб саме створює дуже величезні проблеми і для України в тому числі. Ви знаєте, друзі, що раніше Польща заборонила взагалі ще в минулому році експорт до Польщі української сільськогосподарської продукції. Туди потрапило понад два десятки позицій, зернові культури в основному, це соняшник, кукуруза. І нині пропонують додати до цього переліку ще й українські яйця, курятину, мед, яблучний сік та заморожені фрукти, насамперед малину. Бо ми багато почали цього виробляти, багато можемо експортувати до країн Західної Європи і до Польщі. Польща категорично це все відкидає. Ну і крім того, вони заявили про ідею повної заборони транзиту цих сільськогосподарських продукцій. На цьому вони наполягають і цьому вони залишаються прихильні. Поряд із тим, все-таки сьогодні за підсумками роботи цієї міжурядової делегації української і польської була ухвалена заява, і українська сторона схвально відгукується про переговори і говорить, що сторони Україна і Польща підтвердили, що заходи з лібералізації торгівлі повинні бути сформовані таким чином, щоб мати позитивний вплив на економіку Республіки Польща та інших держав-членів Європейського Союзу, а також і України. Добре, що за нас не забули. При цьому не дестабілізуючи їхні ринки, і що спільно розроблені механізми повинні контролювати стабільність торгівлі, враховуючи зміну безпекової ситуації в Україні. Я вам спеціально навів цю цитату, щоб ви розуміли, як на мене, її беззмістовність, бо більше тут слів, аніж практичних кроків. І коли і я сподівався, що після виділення величезної фінансової допомоги з боку Європейського Союзу для економіки Польщі у сумі 137 мільярдів євро. Все-таки питання буде зрушено з місця, але, як бачите, поляки йдуть ва-банк, йдуть до краю. Для них грошей мало, їм потрібна повна заборона сільськогосподарської продукції на території всієї Європи, фактично, тому що згаданий мною міністр говорив, що не можна, заступник міністра, перепрошую, допускати українську продукцію на європейські ринки, бо вона буде шкодити їм. Але, як бачите, він займає повністю уже пропутінську риторику, і шкода, що такі члени уряду працюють у Дональді Туска уряді, на які ми покладали багато надій. Я чув чимало схвальних коментарів, коли лише він претендував вкотре бути обраним на посаду глави уряду, але, на жаль, цього не сталося. Звісно, є і позитивні новини, не можу за них не згадати, тому що раніше Європейський Союз все-таки досяг домовленості і згоди про те, що Україна буде постачати, але в обмеженій кількості агропродукції до країн Європейського Союзу. Звісно, про Польщу мова не йдеться, але об'єми будуть, звісно, менші, враховуючи ті, які ми постачали і в 2021 році також, коли на нас були поширені саме квоти на ввезення сільськогосподарської продукції. Якщо вони будуть більші об'єми постачання до цих країн, аніж 21, 22, 23 рік, то там будуть діяти зовсім інші правила. Це деталі, які дійсно вони для широкого загалу не так та цікаві, але я наголошую, що ці всі домовленості і рішення Європейського Союзу були ухвалені за наполягання саме Польщі. Активно їх підтримувала Франція, Угорщина і країни Східної Європи, які отримують величезні кошти у вигляді субсидій для сільського господарства цих країн. На що особисто мені вказує ця історія? На превеликий жаль, Європейський Союз впродовж вже не одного року, продовжуючи торгівлю із Росією та Білоруссю, закуповуючи у них сільськогосподарську продукцію, не бачив те, як потерпають від війни українці і українські сільськогосподарські, тому що серед них не лише великі агробарони, а і дрібніші сільськогосподарські підприємства, які забезпечують і нас продукцію, і дають можливість багатьом працювати, мати робочі місця і заробляти гроші. Сьогодні, після чергового скандалу, я маю на увазі умовно сьогодні, бо вже ж пройшло чимало часу, все-таки ухвалено рішення про повне ембарго російської сільськогосподарської продукції. Воно ще не введено в дію, але Україна активно на цьому наполягає. Рішення, маю на увазі, воно є в публічній площині, воно активно обговорюється, тому я думаю, що Європі буде не так просто і далі не помічати того, що Польща підторговує з Росією і Україні нібито допомагає, що вони підторговують і також нібито допомагають. Ну, а такі кадри, як заступник міністра сільського господарства Польщі Міхаїл Колодзейчак, все ж таки будуть звільнені з посади або як мінімум відсторонені від переговорного процесу.
Отака історія, друзі, на дану хвилину з переговорами. Завтра, 29 березня, будуть свіжіші новини з приводу цих всіх домовленостей, тому я вам про них повідомлю вже в телеграм-каналі, там їх буде не так багато, бо мене направду обурив цей випадок із цим міністром, який, ну, вів себе, м'яко кажучи, не дуже адекватно і також дуже хоче, щоб у нас таки завоював Путін. А далі нехай він з нами розбирається. Підписуйтеся, друзі, на мій телеграм-канал, посилання знайдете у відео, посилання під цим відео або під кожним відео воно також є. Там будуть свіжіші новини з Польщі про те, до чого ж ми, власне, домовилися. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!